Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сполучені Штати Америки настільки різноманітна країна, що про неї можна цілу книгу написати. Але я вирішив підібрати для вас тільки найцікавіші факти. Американці звикли до чайових і в усі рахунки, будь то кафе або таксі, включають їх за замовчуванням. У Конституції Сполучених Штатів ви жодного разу не зустрінете слово «демократія». Американські законодавці не позбавлені гумору. У штаті Небраска ви запросто зможете придбати за 30 доларів офіційний диплом адмірала і командувати флотом. Юрисдикція диплому поширюється тільки на цей штат. Тільки от у Небраски немає виходу до моря. Якщо ви думаєте, що в США офіційна мова англійська, то це не так. У американців взагалі її немає. Напевно, лінь документально прописати. Майже всі американці живуть у кредит, і це факт. Навіть якщо вони його не брали, то швидше за все він дістався їм у спадок. І це не заважає 80% сімей володіти двома машинами. З дитинства вбите поняття про американську мрію робить із більшості американців трудоголіків. У великих містах дуже дорого поїсти в кафе чи в ресторані, тому там так поширений фастфуд, в якому за 10 доларів можна наїстися досхочу. Цікаво, що є заклади тільки для чорних, а тільки для білих немає і бути не може, тому що засудять за дискримінацію чорних. У США ви не зможете знайти кіндер-сюрпризи, оскільки є закон, що забороняє вкладати неїстівні предмети в харчові продукти. У Пентагоні туалетів вдвічі більше, ніж потрібно. Річ у тому, що у 1942 році при будівництві будівлі вбиральні поділяли для білих та чорних. У США найбільше у світі ув'язнених, і це тільки на їх території. Крім цього, американці створюють в'язниці поза країною.
Американські чоловіки дарують своїм жінкам парну кількість квітів. Збройні сили США на даний момент є найсильнішою і найдосвідченішою армією на планеті. У США із великою повагою, а деякі з острахом, ставляться до представників поліції. Поліціянтом тут бути престижно. Американці неймовірно цінують, якщо людина може зробити щось своїми руками, навіть якщо це щось має не дуже гарний вигляд. Помилки в написанні англійських слів для американців вважаються мало не нормою і неважливо, чи помилився школяр або ж професор, бентежитися ніхто не буде. США утворили іммігранти, тому їх більше, ніж у будь-якій іншій країні. Ось такі цікаві факти про Сполучені Штати Америки, про які ви, можливо, шановні мої друзі, і не знали. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.